Петро вперше купує мед у так званій коморі самообслуговування. Вона з'явилася на центральній вулиці Ківерців близько тижня тому. Чоловік каже, для людей це щось нове та цікаве.
Ну, варто, звісно, це дуже таке завлекательне, це і дуже приємно, що так люди роблять. Ну, це за кордоном таке багато роблять, а нас що ж.
Ініціатором появи комори в місті є місцевий пасічник Олег. 32-річний молодик займається бджільництвом з дитинства. Каже, часто допомагав батькові на пасіці, зараз має більше 100 вуликів із бджолами. Ідею поставити невеличкий пункт із медовою продукцією просто посеред дороги перейняв іноземців.
За кордоном я теж бачив такі комори, але вони були більші, десь по 2 квадратних метри. От, і теж так само, тільки гроші не кидалися в ячеєчку і не ховалися, там просто була мисочка. От, і людина брала собі решту, вложила кошти, все було збудовано на довірі. Жодних замків, без нічого було, без відеоспостереження, без нічого. Без нічого.
Медові смаколики, як і комірка для грошей, закриті за дверцятами звичайною лямкою.
Піднімається і кошти забираються. Ну, нічого складного. Бо мені багато хто казав, камери постав, замка повішай.
Ну да.
Я не хочу, тоді це буде нецікаво.
Господар медової хатинки стверджує, що ні камер, ні замків там не було і не буде.
Я сказав сам собі, що не буде ні одного замка, ні одної камери. Все буде збудовано на довірі. І так, 3 вересня.
Однак невдовзі ця довіра таки похитнулася. Днями в комірці залишилося тільки дві монетки по 50 копійок.
Ще раз наш український народ.
Хтось викрав усю продукцію з місцевої медової крамнички.
Вичистили все під чисту.
Товару там було на 600 гривень, це 6 півлітрових судочків з медом.
Я просто в шоці. Людський вандалізм, це ще раз доказує, що ми українці.
Але люди знайшли спосіб підтримати місцевого пасічника.
І ввечері знайшлися ті люди, які написали мені записку, що, побачивши кражу, вони не залишилися осторонь і залишили мені кошти. На ті, які був вкрадений мед, вони зібралися коштами і залишили мені кошти. Тому я вважаю, що як є і погані люди, так і є хороші. Добро завжди перемагає.
А от крадійку знайшли власними силами жителі міста.
І люди, які їздять ось тут маршруткою, постійно, каже, ми бачили о 9:20 така-то, така-то людина от, стояла і витягувала звідти весь мед. От, і люди були здивовані, що в неї ніколи грошей немає, а вона витягує весь мед. От, і я сьогодні, може, з 2 години тому, я її побачив, кажу: Наташ, це правда? Це ти? Вона каже, да, це я. В мене просто, я випила забагато, і я вирішила вкрасти все. Людина призналася мені особисто в очі. Але ж, ну, це людський фактор.
Місцеві жителі кажуть, красти все одно будуть, і це, певно, вже не зміниш.
Будуть красти. Один раз, другий раз, і все рівно здасться.
Не перевчимо людей так.
Ні, ні, так не перевчимо.
Дуже багато таких є. Отут сидять вони на зупинці, ті алкоголіки, вони ж дивляться постійно за цим. А потім забере, да піде поміняє, бо тут по сусідству міняє на таке, на 100 грам, і все. Ну.
Будуть люди, які будуть красти, але думаю, все-таки ми живемо в такій країні, там, де зараз плюс такий час, що все-таки, думаю, люди, може, остепеняться.
Ну, бажано це робити, звісно, це дуже хороша справа, але ж що роблять? Нехорошо поступають. Чи то діти, чи, може, які алкоголіки.
Олег зізнається, вже неодноразово думав про те, чи будуть красти, однак все одно стоїть на своєму. Каже, медовим смаколикам тут таки бути.
І навіть мої родичі мене збивали, казали, що будуть красти. А я сказав, що все, що нас не вбиває, нас робить сильнішими, то по-перше. А по-друге, якщо будуть красти, то що, цим не займатися? Ну, раз людина вкраде, ну, другий раз вкраде, а на третій раз проснеться совість. Це новинка, це новина для наших людей. Тобто в нас отакого дуже мало самообслуги з грошами, якась інша самообслуга, там мийні і так далі є. А отакого чисто збудовано на довірі, що взяв і положив, без автоматів різних, без нічого, немає такого.
Це перша така комора у Ківерцях. Тут є і гречаний мед, мед з різнотрав'я, горішки залиті медом та перга, тобто пилок. Ціни на продукцію вказані, однак хтось кладе менше, хтось більше. Пасічник вірить, що його ідея приживеться, порядність перемагатиме, а медових комор у місті з часом більшатиме. Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, 12 канал.